Український Майнкрафт вмирає, і це не жарт. Всім привіт, я Конор. Доволі клікбейтний початок, але я не знаю, як ще висловити свої думки, тому погнали. Що я маю під словами "Український Майнкрафт вмирає"? Ну, багато. Але найперше те, що зараз не з'являються нові таланти, яких підтримує аудиторія. Ну добре, це прозвучало не дуже. Проте реально, назвіть мені хоча б одного майнкрафтера, який за останній час набрав популярності. Не можете пригадати такого? Бо таких нема. Немає людей, які б за останні півроку набрали 100 тисяч підписників. А що з тими, хто набрав минулі роки? А нічого. Точніше чого, але то крінж. Ну давайте зазирнемо до них в гості. Зоряна. Ну, що поганого можна сказати про Зоряну? Правильно, нічого, тому йдемо далі. Саня Майнкрафт. Ой-ой-ой. Можна я не буду говорити про цей крінж? Ну добре, скажу. Зараз він знімає лише Roblox. Ну, не зовсім лише, але більша частина це Roblox. Але є одна проблема. Його канал називається Саня Майнкрафт. Майнкрафт! Маю надію, ви зрозуміли мою думку. Тео. Ну не знаю, що навіть сказати про нього, бо він начебто і знімає відео, а начебто і ні. Тому Каспер. Від нього ні слуху, ні духу. Реально, я ніде не чув про нього. Візі. Напевно, один з найкращих українських майнкрафтерів, який зараз плаває в цій річці під назвою YouTube. Ланкаст. Теж трохи здох, трохи не подає ознак життя, але щось наче живе. Стефанка. Це повний крінж. Це крінж. На жаль, також не з'являються нові початкові канали. А якщо і з'являються, то швидко зникають через те, що немає підтримки від глядачів. І це погано. Як це виправити? На жаль, я не маю відповіді на це питання. І це лише кілька проблем українського Майнкрафт-сегменту. Але якщо ви хочете, щоб я детально розказав ще проблеми, які потроху угроблюють цей сегмент, то пишіть в коментарі. Я знаю, що відео вийшло не надто інформаційним, але це пробний варіант. Якщо вам сподобається таке відео, я розкажу вам більше цікавого. Тому з вами був KONNOR UA, бувайте!